Усім привіт! Вітаю вас на каналі Sikorka. Це вже наша друга поїздка у Вернон, і цього разу ми встигли подивитись три квартири, два будинки, вже навіть орендували житло та ще більше полюбили Вернон. Залишались ми на дві ночі в готелі Best Western Premier. Нам дуже сподобалось, пізніше побачите, як виглядав наш номер. І, звичайно, вид з вікна просто неймовірний. Природа в Канаді особлива, ніби земля тут дихає. Проїжджали ми і під сонцем, і під дощем, потім з'явився сніг. А всю дорогу в п'ять годин ми зробили лише одну зупинку на туалет і перекусити, і поїхали далі. Ми заселилися в готель, в наш номер, нам дуже сподобалось. Замальовую свої пігментні плями, і ми йдемо дивитися квартиру, точніше перший поверх будинку, там на горі, де минулого разу ми ще навіть не знали, що там щось здається. Ось туди, на гору, ми їдемо. І я не знаю чому, чесно, коли я зайшла, я абсолютно забула взагалі щось зняти. Ось тільки зняла цей кусочок, вже коли ми вийшли, навіть для себе, коли потім вже були вдома, згадували, бо це ж в нас, по перше, ця квартира, точніше перший поверх будинку, здається, повністю мебльований. І ми ж маємо свої меблі, нам треба дещо продавати, і ми таки згадували, о Боже, а це є там, а це є там. Я забула зняти навіть для себе. Не знаю, чому так виходить взагалі. З цих трьох, о, трьох, трьох квартир і двох будинків я зняла тільки один таунхаус, який зараз вам якраз покажу. Можна сказати, плюс-мінус в центрі. Ось такий таунхаус, але на один гараж. Дві спальні, дві, дві ванних кімнати, дуже велика гарна площа, він повністю новий, комунальні послуги не включені, його вартість дві тисячі триста п'ятдесят доларів за місяць, включене лише прибирання снігу.
Його хотіли, цей таунхаус, особливо чоловік, через його площу, через те він такий просторий, дуже світлий, дві кімнати, дві ванни, окремо для дитини, окремо для нас. Гараж обов'язково ми дуже хотіли, тому що в нас вже за три роки назбиралось дуже, досить багато речей. Треба поставити десь різдвяну ялинку, зимові шини, меблі також у нас є. Тому ми його реально вже хотіли. Цей таунхаус повністю новий, але, знаєте, зроблений він таке враження, що так собі. Ось такі от штуки дуже помітні. Він не дуже класно зроблений, не дуже якісно, і мені щось дивна підлога була. Незважаючи на ось такі деякі недоліки, ми дуже хотіли цей таунхаус. Пішли додому заповнювати оцю заявку на оренду. Там все треба вказувати, спочатку поточну адресу проживання, працевлаштування, дохід, контактні дані, причину переїзду. Все це потрібно орендодавцю, щоб розглянути нашу заявку. І от ми це все вказали, і чомусь вказали тільки чоловіка, я надсилала заявку і попросила надіслати також інформацію про мене. Ми все надіслали, і, коротше, нам його так не одобрили. А чому причина? Тому що у нас не було на той момент роботи у Верноні. У нас так як була робота, наприклад, зарплата була, робота була, але це все у Ванкувері. А орендодавцю потрібно було бачити, що ви вже маєте роботу у Верноні.
Це, це напевно, твоє карі, так. Це, це теріякі. Oh my goodness, це з м'ясом. Ніколи суші з м'ясом. Я в шоці. Це все?
Ні.
А де Red Dragon? Ось тут? А ну, а ну, тут є. Обережно. О, це кімчі, це салат простий. О, оце Red Dragon. And cucumber.
Щось то сто доларів.
Не виглядає на то?
Мгм.
Ну, дійсно не виглядає на сто доларів.
And this video is from the supermarket.
Вечеряли ми не дуже смачними сушами, а от сніданок у нас був дуже смачний, і це кафе, воно вже стало, ця кав'ярня вже стала для нас улюбленою. Після чого у нас ще було два огляди, дві квартири ми дивились, які я не зняла. Потім був знову обідо, обідо-вечеря якась була, і далі ми гуляли.
О, дивись, дивись, дивись,
Нічого собі.
А це, це, це
Прикольно.
Це наш третій день у Верноні, і сьогодні у нас має бути інформаційна сесія програми Rural Community Immigration Pilot, яка проходила якраз у Верноні. Спочатку ми поснідали у тому самому закладі, який полюбили, і на цій сесії сесія була організована для потенційних кандидатів. Тут пояснювали, які кроки програми імміграції, включаючи вимоги, подачу заяв та роль роботодавців. Також я отримала документ з поетапним опису процесу. Після чого у нас був ще один огляд вже будинку. Але там так було холодно, і він був, от ми завжди хочемо більшого, більшого будинку, більшої площі, але він вже був для нас якось завеликий. Цього огляду ми одразу поїхали додому у Ванкувер, тому що на годиннику шоста вечора, а нам їхати п'ять годин.